Діти взули чобітки, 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 хоровод всі завели, завели, так! А на ручках рукавички, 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 і усмішки невеличкі, невеличкі, так!
Добрий день, діти! Я Зимонька Зима. У міста і села я йшла до вас весела. Сіяла і повівала, землю снігом укривала.
До нас зимонька знов завітала, землю ковдрою заслала, білою обновою, сніжною, пуховою.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжці, оченята чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Ручки, ніжки, щоби бігать по доріжкам, оченята чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Ручки, ніжки, щоби бігать по доріжкам, оченята чорні брівки і великий ніс морквинку. Гру закінчувати час, сніговик нас просто клас.
Чудо у гості чекаємо. Хустинка піднімається, весела гра починається. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зайчики ідуть гулять.
Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинка піднімається, весела гра починається. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пташечки почнуть літать.
Один, два, три, почали!
Сніжку міцно я тримаю і стрибати починаю. Сніжку, по колу покотися, у малят у ручках зупинися. Сніжку міцно я тримаю і кружляти починаю.
Бо сьогодні ж Стрітення, сьогодні лютий лютує, весні дорогу готує.
А я Забула, що сьогодні такий день. Ну, добре, кличте вашу весну, зараз ми з нею позмагаємося і подивимося, чия візьме.
Весна, весна, весняночка, прийди до нас, паняночка. Веснянку, діти, заспівайте, весну в гості закликайте.
Це вона, це вона, люба весенька весна. Це вона, це вона, люба весенька весна. Що синіє на землі, ніжні проліски малі, а над полем, що бринить, любий жайворон дзвенить. Це вона, це вона, люба весенька весна. Це вона, це вона, люба весенька весна. Ля-ля-ля, прийшла весна, сонце гріє нам сповна, травка ніжна проросла, заспівала вся земля. Тук-тук-тук, весна іде, так, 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 все оживе, кап, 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 тане сніжок, дзінь, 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 дзвенить струмок.
А ось і я, весна красуня. Коли на землю я ступаю, сонце світає. Також пробуджую від сну я нашу землю чарівну. Вітаю вас, дорослі діти! Я рада вас усіх зустріти. Закінчує свою роботу лютий, останній місяць лютої зими. За вікнами вже віхоли не чути, сніговиків не ліпите вже ви.
Щось ти рано прийшла, сестриця.
Я саме вчасно, адже сьогодні свято Стрітення. Час панування над землею мені передати.
Зараз я снігу напущу та морозу напущу. Зараз зберу всю свою Силу, щоб стати з тобою, весно, до бою.
А я засміюся, сонце засяє, прокинуться луки, ліси, поля, усе навколо розквітне, заспіває.
Зимонька, веснонька, не сваріться. Давайте покажемо цим двом красуням, як ми вміємо миритися.
Вилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько: мирися, сватенько.
А тепер ви, зимонька, і ви, веснонька, помиріться.
Ти не ворог,
я не ворог, нам сваритись просто сором. Помирились, помирились, щоб ніколи не сварились.
По ліску зима гуляє, все у срібло загортає, та весна вже йде тихенько, шле промінчики тепленькі. Ой, зустрілися подруги, снігом, сонцем для підмоги. Зима каже: ще побуду, а весна: чекать не буду. Зима шепче: почекай-но, хуртовина ще остання, а весна відповідає, сонце землю обіймає. Ой, зустрілися подруги, снігом, сонцем для підмоги. Зима каже: ще побуду, а весна: чекать не буду. Зима тиха посміхнулась, що ж додому повернусь я, хай тепер твій час настане, подаруй тепло духмяне, і весна вже розцвітає, радо зиму проводжає, вже наступної пори знов зустрінемося ми.
Весна, уквічай наш край, дай нам добрий урожай.
У весняний хоровод станемо скоріше, щоб на святі всім нам стало веселіше.
Ой, весна, ой, весна вже прийшла, що вона, що вона принесла? Сонечко, квіточка, ля-ля-ля-ля-ля, квіточки, квіточки, ля-ля-ля-ля-ля. Капають краплинки, кап, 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 ростає сніжок, це красуня весна, нам тепло принесла, у дарунок тепло принесла. Це красуня весна, нам тепло принесла, у дарунок тепло принесла. Вже земля радіє, так, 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 снігу вже нема. Це красуня весна, нам тепло принесла, у дарунок тепло принесла. Це красуня весна, нам тепло принесла, у дарунок тепло принесла.
Іди сюди, іди до мене.
Пішли. Саша. Раз, два, три, раз, два, Ну, скоріше нас лови!
Всім весело. Я теплом людей зігрію і здоров'я вам навію. Будьте щасливі і завжди пам'ятайте свої традиції. До побачення, діти!
Весна, весна, ти чудова така.